Хорошого більше! У тарифі прості речі.
Дві!
Просто 2 копійки за хвилину розмови.
А ще?
Дві!
Тепер усього 2 копійки за СМС.
Скоріше, підключайся.
Білайн. Живи на яскравій стороні.
У 10 разів більше натуральних масел, ніж у звичайних гелях для душу. Нові крем-гелі для душу Dove з натуральними маслами дарують вашій шкірі розкішне відчуття щодня. М'яка та шовковиста шкіра щодня.
Екстремальний захист навіть в найбільш екстремальних ситуаціях. Рексона для чоловіків ніколи не зрадить.
Просто відчуваю, що корисно. І смачно.
Натуральний сир і ароматна зелень роблять новий крем-бонжур таким смачним і таким корисним. Крем-бонжур – корисне задоволення.
Поглянь, на що здатен новий аромат Рексона для дівчат. Рексона ніколи не зрадить.
Відкриваємо секрет сяючого здорового волосся. Нова лінія шампунів та кондиціонерів Dove відновлює ваше волосся і робить його сяючим та здоровим. Розкрийте красу вашого волосся. Шампуні та кондиціонери Dove.
І в дальніх дорогах, і в міських пробках, і в умовах екстремальних температур вашому автомобілю потрібний потужний захист. Захист моторного мастила «Ессо Ультра». Завдяки своєму складу воно ефективно перешкоджає зносу вашого двигуна. І куди б ви не вирушили, на чому б ви не їздили, з силою тигра ви у безпеці.
Уся природна сила, вся пружність і міцність стеблин бамбука в новому відновлюючому шампуні Тімотей Бамбук. Ваше волосся гладеньке до самих кінчиків і знову сяє здоров'ям. Тімотей Бамбук. Розкіш природи для красивого волосся.
Ви можете дзвонити дешевше, але тільки в двері. Новий найнижчий тариф для абонентів UMC та 77. 50 копійок на всі номери в Україні. Стаціонарні або мобільні будь-якого оператора. Удень і вночі. UMC. Якість понад усе.
Багато пацієнтів часто скаржаться на гострий біль від гарячої чи холодної їжі. Це ознака підвищеної чутливості зубів. У таких випадках я рекомендую спеціальну зубну пасту Colgate для чутливих зубів. Давайте подивимось. Біль виникає через вплив на оголену чутливу ділянку зуба. Colgate для чутливих зубів починає діяти швидко, наче створюючи бар'єр на шляху болю. Результат – неперевершене зниження чутливості. Я рекомендую своїм пацієнтам використовувати цю зубну пасту щодня. Вони раді, що є таке просте рішення.
Новий Colgate для чутливих зубів. Досконалий захист щодня.
Спитайте вашого стоматолога.
Щоб знищити біль, потрібна надійна зброя. Потрібен Солпадеїн. Цей потужний знеболювальний засіб швидко здолає будь-який біль завдяки одразу двом активним знеболювальним компонентам. Солпадеїн подолає жорстокий головний біль, сильний зубний біль та періодичні болі у жінок. Щойно біль дасть про себе знати, завдай йому подвійного удару. Солпадеїн – могутня зброя проти болю, яка влучає точно в ціль.
This man is guilty of one of the most outrageous frauds in medical history.
Ця людина винна в одному з найжахливіших шахрайств в медичній історії.
You know, if there is truly a hell, guess where he's going?
Ви знаєте, якщо і правда існує пекло, вгадайте, куди він потрапить.
When patients came to Dr.
Коли пацієнти приходили у клініку запліднення доктора Сесіла Джейкобсона, вони навіть не підозрювали, у що втягуються.
Cecil Jacobson's fertility clinic, they had no idea what they were letting themselves into.
The sperm donor, and he only has one, is himself.
Донор сперми, єдиний донор, він сам. Хто ще настільки надійний, щоб зробити сім'я, коли це потрібно?
How did a man who was once America's most famous genetic scientist
Як людина, що була найвідомішим ученим-генетиком в Америці, він був лікарем, він нам сказав,
He was a doctor. He took his word.
become one of its most notorious criminals?
стала одним з найвідоміших злочинців. Яка моя провина в тому, що я був донором?
This is the story of the doctor suspected of fathering as many as 75 children, the man they call the Sperminator.
Це історія лікаря, підозрюваного у батьківстві не менш ніж 75 дітей, людина, яку називають спермінатор.
To me, he was playing God.
По-моєму, він грав із Богом.
He was playing God.
Спермінатор.
In 1967, a young genetic scientist called Cecil Jacobson became famous for being the first American doctor to risk an experimental new procedure called amniocentesis.
У 1967 році молодий вчений генетик Сесіл Джейкобсон став відомий як перший американський лікар, що ризикнув провести експеримент з новою методикою, так званим амніоцентезісом. Будучи невпевненим, чи не зашкодить це матері або дитині, Джейкобсон вилучив деякі амніотичні речовини у вагітної жінки.
Unsure if it would hurt either mother or baby, Jacobson extracted some amniotic fluid from a pregnant woman. He analyzed the sample and noticed an abnormal number of chromosomes.
Він проаналізував зразок і помітив незвичайну кількість хромосом.
When the baby was born, Jacobson realized he had identified the genetic marker for Down syndrome.
Коли дитина народилася, Джейкобсон зрозумів, що він визначив генетичну ознаку синдрому Дауна.
The doctor had successfully proved that amniocentesis is an invaluable tool for diagnosing birth defects in the womb.
Доктор успішно довів, що амніоцентезіс – безцінний інструмент для діагностики пороків дитини на стадії зародка.
The procedure became a standard test for pregnant women, and Jacobson became a celebrity.
Ця процедура стала стандартним тестом для вагітних жінок, а Джейкобсон став знаменитістю.
Now, it's in working and improving the quality of reproduction for such high-risk pregnancies that this test has been developed.
Працюючи і поліпшуючи якість запліднюваності для таких вагітних з високим ризиком, для яких цей тест було розроблено.
By the 1970s, amniocentesis was old news, but Jacobson was determined to remain at the cutting edge of reproductive medicine.
Десь у 70-х роках амніоцентезис застарів, але Джейкобсону було призначено залишитися на вістрі репродуктивної медицини.
In 1976, he set up a clinic offering the latest experimental procedures for infertility, including a new technique called donor insemination, which could help couples who'd exhausted all other treatment options.
У 1976-му він заснував клініку, що пропонує новітні експериментальні методи для безплідних, в тому числі нову технологію донорське запліднення, що могло допомогти тим парам, які вже були змучені всіма іншими видами лікування.
Couples like Ellen Pierce and her husband, Jim.
Парам, таким як Елен Пейрс і її чоловік Джим.
In 1979, Ellen was a 26-year-old secretary who'd married a man 28 years her senior.
У 79-му Елен була 26-річною секретаркою, що вийшла заміж за чоловіка на 28 років старше за неї.
Jim was a union man who had children from his previous marriage, but Ellen wanted them to have a family of their own.
Джим був розлучений, у нього були діти від попереднього шлюбу, але Елен хотіла, щоб у них були власні діти.
Jim had had a vasectomy about 16 years earlier, and the doctor said it was too long to try for a reversal.
Джимові зробили васектомію близько 16 років тому, і лікарі сказали, що зараз занадто пізно, щоб пробувати змінити все. Вік Джима означав, що подружжя не могло всиновити дитини, але вони чули про новий метод штучного запліднення.
Jim's age meant the couple were not eligible for adoption, but they had heard of a new procedure called artificial insemination. They booked an appointment at a nearby fertility clinic in the town of Vienna, Virginia.
Вони записалися на прийом до найближчої клініки запліднення в місті Відень, штат Вірджинія.
Its owner was Dr.
Її власником був доктор Сесіл Джейкобсон.
Cecil Jacobson.
Dr. Jacobson was so warm and so inviting and guaranteed us a baby and gave us nothing but hope.
Доктор Джейкобсон був таким добрим і таким уважним і гарантував нам дитину, давши нам надію. Здрастуйте.
We told him what we were looking for, that we wanted a donor.
Ми сказали йому, що ми шукаємо, що нам потрібен донор. Проходьте.
We wanted somebody who was tall, because both of us were tall.
Нам потрібен був хтось високий, тому що ми обоє високі.
And I was a brunette at that time, and Jim was auburn, and he was very outdoorsy, so he wanted somebody athletic.
Я була тоді брюнеткою, а Джим був шатеном. І він був дуже спортивним. Тож ми хотіли кого-небудь атлетичної статури.
Before he went ahead with the artificial insemination, Jacobson said he would need to prime Ellen's body for the procedure.
Перш ніж розпочати штучне запліднення, Джейкобсон сказав, що йому потрібно підготувати тіло Елен для процедури.
The doctor explained that he was experimenting with a hormone called human chorionic gonadotropin, or HCG, which was produced naturally by pregnant women and which he believed could help Ellen to conceive.
Доктор пояснив, що він експериментує з гормоном складного гонадотропіну людини, або СГЛ, що природно виробляється вагітною жінкою і який, на його думку, міг допомогти Елен завагітніти.
Each hormone shot cost $25, and Ellen would receive them 3 times a week.
Кожна ін'єкція гормону коштувала $25, і Елен мала вколоти його тричі на тиждень.
After a month of injections, the couple returned to the clinic for the insemination procedure.
Після місяця ін'єкцій пара прийшла в клініку, щоб провести процедуру запліднення.
Dr. Jacobson said that he would find a donor that would match.
Доктор Джейкобсон сказав, що знайде донора,